Всім привіт! Е, Що ми робимо? С- У нас сьогодні двадцять друге березня. Надо чуть-чуть підкормити пчол. Не то, що підкормити. Короче, мені ліньки ставити кормушки для води, для поїлки. Зараз ми чуть-чуть їх згонимо, щоб вони успокоїлись. Оп. Ось такі у них рамочки. Зараз ми їх, щоб вони нам не мішали. Ми. Так, а ну, почи. Отак їх чуть-чуть розпечатаємо, щоб вони їх поотбирали, позабирали собі в гнізда. Все, і немножко водички. Ну, тут такой сироп дуже слабий. Я б сказав би, тут, ну, можна с- м, е, два літри води і пол літра сахара. Ну, також, щоб більше води було, чим. Все, і ставимо їм на місце, щоб вони не літали, а у себе в сім... вулику було у них і водичка, і їда. Давай, почни. Я ще з пилком бігає. Все. Ну і так, от наступну то теж беремо. Быстро. Ось подивіться, ну так сидять, раз, два, три, чотири, п'ять. Оце в основному усі сім'ї вийшли на п'ять рамок, на чотири-п'ять вуличок. Я їх повжимав ще по одной, позабирав. Акуратненько так, щоб вони нас не боялись. Ну, процедури ось вони вже чуть-чуть вигрізають, самі відкривають. Ну, ми їм поможемо, щоб швидше цей процес був. От їх Якраз їх, їх чуть-чуть простимулируємо. А потім оцю рамку дадим під засів. Під засів матки. Ну, вот такі от сейчас процедури проходимо на пасіки. Сейчас пробіжимося по всій пасіці, зробимо. І все, це я от зроблю і буду, наверное, ж на, ну, тиждень-два. Завтра ще пробіжусь, подивлюсь, як вони порозабирали. Може, ще водички добавлю. А так, в принципі, лазить сюди нічого. Поки не матка не засіє всі, я лазить не буду. Все. Таким от процесом я зараз занимаюсь. Тому присоединяйтесь. Все.